Привіт, друзі! В попередніх відео я показувала і розповідала про позитивний вплив йоги на функцію ендокринних органів. Але сьогодні ми поговоримо, власне, про вплив йога асан на роботу щитоподібної залози. Мене звуть Rimma Konar, я лікар-онколог, мамолог, кандидат медичних наук. І на моєму каналі про здоров'я та онкопрофілактику як стиль життя. Тут я також ділюся своїми хобі. І одним з них є йога, якою я займаюся вже близько 10 років. Я сміло можу вам сказати, що йога позитивно впливає на стан здоров'я. І це також доведено тисячолітньою практикою людства. Всі вправи, які я вам сьогодні продемонструю, мають позитивний вплив на щитоподібну залозу, покращуючи її кровопостачання і тим самим нормалізуючи її функцію. Щитоподібна залоза дуже чутлива до кровообігу в області шиї, до іннервації, особливо через блукаючий нерв і шийне сплетіння, вегетативної нервової системи, яка регулює її функцію, та гормонального балансу, на який впливає рівень кортизолу, який виробляється під час стресу. Але існують певні протипокази до виконання так званих шийних асан. В першу чергу це гіпертиреоз або тиреотоксикоз, адже при ньому і так відбувається підвищене кровопостачання, посилений викид щитовидних гормонів. І в свою чергу ці асани можуть погіршити стан пацієнта. Це також великі вузли щитоподібної залози, адже при виконанні певних вправ може відбуватися стискання зони шиї і погіршуватися дихання, відповідно, та самопочуття пацієнта. Також це є підозрілі вузли щитоподібної залози, які ще не вияснені, їх біологія ще не вияснена. Також це злоякісні захворювання щитоподібної залози, адже вправи можуть сприяти посиленому кровопостачанню та живленню, власне, пухлин щитоподібної залози. Також це захворювання серцево-судинної системи, власне, гіпертензія, адже при виконанні певних вправ ще більше посилюється тахікардія і може підвищуватися тиск.
До протипоказів відносяться також захворювання хребта, власне, грижі та великі протрузії. Тому обов'язково перед виконанням йогічних вправ ви маєте проконсультуватися з лікарем. Проте дуже часто навіть лікарі трошки зневажливо ставляться до йоги, вважаючи її дуже легкою та простою практикою. Проте обов'язково кажу вам, будьте пильними, тому що, як і будь-який інший вид спорту, йога також має свої протипокази. Проте, якщо у вас немає вище вказаних протипоказів і ви хочете покращити функцію своєї щитовидної залози, то я вам пропоную наступний комплекс.
Вихідне положення дандасана. Сідаємо з прямою спиною, з витягнутими вперед ногами. Руки ставимо біля сідниць та налаштовуємося на практику. Перша вправа на півміст. Повільно опускаємося на спину, згинаючи ноги в колінах. Руки вкладаємо в замок під сідницями та повільно припіднімаємо таз вгору. Підборіддя при цьому дивиться в яремну ямку. Дихання повільне. В такій позиції не тільки краще кровопостачається щитоподібна залоза, а також м'яко масажується шийний відділ хребта. Активне розкриття грудної клітки покращує кровообіг у серці, зменшується венозний застій у нижній частині тіла. Тобто ця вправа має більш системний ефект. Затримуємося в цій позиції на декілька вдохів та видохів. Намагаємося контролювати таз, грудну клітку та підборіддя. Далі повільно опускаємо таз.
Наступна вправа – поза повноцінного мосту. Для цієї асани потрібна попередня підготовка. І тому, якщо ви не готові, можна зупинитися тільки на позі напівмосту. Але якщо дозволяє підготовка вашого хребта та м'язів, то ви можете просуватися до повноцінного мосту. Отже, вихідне положення, лежачи на спині, ноги підзгинаємо в колінах,
П'ятки до сідниць. А долоні вкладаємо біля основи плечей, розвертаючи їх так, щоб кінчики пальців дивилися в напрямку ніг. І коли будете готові, віджимаєтесь руками від підлоги, одномоментно штовхаючи таз вгору. Ставши в повноцінний міст, затримаємося тут на декілька вдихів та видихів, сповільнюючи дихання. Ви не маєте відчувати дискомфорт. Якщо він з'явився, то краще повільно опуститися вниз. У позі мосту відбувається активне кровопостачання не тільки щитоподібної залози, але і структур мозку, гіпоталамусу та гіпофізу. Як і інші інверсійні, тобто перевернуті вправи, поза мосту активно стимулює ці структури та регулює релізингові гормони, які вони виробляють. Окрім того, активно розкривається грудна клітка та розтягується грудний відділ хребта. Покращується кровопостачання серця та тимуса. Останній відповідає за імунну систему. Намагаєтесь не напружувати шию, а легко опускаєте шию, розслабляючи її м'язи. Виходимо з пози мосту, повільно опускаючи таз вниз і готуємося до наступної вправи. Коли будете готові до виконання вправи, без напруження припіднімайте грудну клітку та шийний відділ хребта, закидаючи голову назад, маківкою торкаючись підлоги та створюючи опору на плечі, вагу тіла віддаючи в лікті та передпліччя, ні в якому разі не на голову. І припіднімаєтесь від підлоги. Обережно закинувши голову назад і поклавши маківку або верхню частину голови на килимок. Долонями рук можна створювати додаткову опору, торкаючись ними підлоги. Це положення не тільки покращує кровопостачання щитоподібної залози, але також розкриває грудну клітку, посилює кровопостачання серця, тимусу, розтягує грудний відділ хребта та міжреберні м'язи.
Варто подихати глибоко в цій вправі біля 5-10 циклів дихання. Потім обережно виходимо з пози. Наступна вправа – ноги вгору або віпаріта карані. Вихідне положення, лягаємо на спину, можна біля стіни, можна по центру кімнати. Припіднімаємо ноги вертикально вгору під кутом 90 градусів. Під сідниці можна покласти валик або складену ковдру для більшого комфорту. Руки вздовж тіла або долонями вгору. В цій позиції ми затримуємося на 5-10 хвилин. Для виконання просунутої версії цієї вправи припіднімаємо таз вгору, як у позі напівмосту. Ставимо долоні під таз. Сідниці при цьому знаходяться у повітрі, а долоні розташовуємо назовні. Коли відчуєте опору і будете готовими, можна акуратно припідняти ноги догори під кутом 90 градусів. Залежно від вашого рівня підготовки, можна одночасно підняти обидві, а можна по одній нозі. Ця вправа має потужний заспокійливий ефект на нервову систему. Також покращує венозний відтік, баланс гормонів, в тому числі щитовидної залози, адже покращується кровопостачання шиї, та покращує відновлення після емоційного чи фізичного напруження. Тому цією вправою ви можете закінчувати ваш напружений день. З цієї вправи відразу переходимо до наступної. Стійка на плечах. Якщо ви новачок, то краще руки розташувати під лопатками. Плечові кістки при цьому спираються на підлогу. Ноги вирівнюємо вертикально догори і стоїмо в цьому положенні декілька циклів вдихів та видихів. Якщо ваш рівень підготовки дозволяє, можна руки розташувати вздовж килимка, склавши долоні у замок. Ноги при цьому залишаються у вертикальному положенні, максимально кінчики пальців стоп витягнуті вгору. Допомагаємо собі стегнами, створюючи напруження по передній поверхні стегон. Дихання рівномірне, спокійне.
Підборіддя направлене до яремної ямки. Таким чином ми робимо самомасаж щитоподібної залози та покращуємо її кровопостачання. З цього положення ви можете вийти, опустивши повільно ноги на підлогу, і перейти в лежаче положення. Або можете перейти в наступну асану, яка називається позою плуга, або поза з перевернутими за голову ногами. Повільно опускаємо ноги за голову. При цьому спину не заокруглюємо, навпаки, максимально витягуємо таз вгору та намагаємося випрямити грудний відділ хребта у вертикальне положення і таким чином створити гострий кут між тазом та стегнами. Руки при цьому ви можете тримати на спині під лопатками, а якщо готові, можете витягнути вздовж килимка та зачепити обидві долоні в замок. В такому положенні залишаємося на декілька циклів вдихів та видихів, відчуваючи, як посилюється приплив крові до голови, шиї та, відповідно, до щитоподібної залози. Виходимо з пози повільно, розправляючи спину, вкладаємо хребець за хребцем на підлогу. Випрямляємо ноги та вкладаємо їх на килимок, займаючи лежаче положення. Тепер пропоную вам вправи з прогинами хребта назад. Вони не тільки покращують функцію щитоподібної залози, але також укріплюють м'язи шиї, власне, платизму, а це профілактика зморшок шиї. Також вони укріплюють м'язи хребта та розкривають його грудний відділ. Перша вправа – вправа кобри. Вихідне положення на животі. Долоні вкладаємо біля основи плечей, але якщо ви більш продвинуті в своїй практиці, то долоні можна вкласти трошки нижче, біля молочних залоз. Повільно припіднімаємо тулуб догори, допомагаючи собі руками, випрямляємо їх в ліктях.
Лобкову кістку тазу при цьому намагаємося не відривати від підлоги. Грудна клітка розкривається вверх і назад. Шия витягнута, не провисає назад. Сильні стегна утримують стабільність, а сідничні м'язи помірно активні, не затискаються повністю. В такому положенні залишаємося на декілька циклів вдихів та видихів. Можна повторити цю вправу в декілька підходів. Наступна асана – це поза лука. Вона також розкриває грудну клітку, покращує кровопостачання платизми та інших м'язів шиї та покращує кровопостачання щитовидної залози. Обережно припіднімаємо корпус доверху, руками охоплюємо себе за стопи ніг, можна з зовнішньої, можна з внутрішньої сторони, в залежності від вашого рівня підготовки. Лопатки сходяться, плечі стікають донизу. В такому положенні побудемо декілька циклів вдихів та видихів і повільно опускаємося на підлогу. Наступна асана – це уштрасана або поза верблюда. Стаємо навпочіпки і далі займаємо позу на колінах, вирівнюючи тулуб. Поступово прогинаємо тулуб дозаду, але підтримуємо себе м'язами пресу та охоплюємо себе за п'яти руками. Таким чином, що грудна клітка розкривається, голову запрокидуємо дозаду, але до відчуття комфорту. Лопатки сходяться, плечі подалі від вух. В такому положенні затримуємося на декілька циклів вдихів та видихів і поступово виходимо. На цьому нашу практику можна рахувати завершеною. Я пропоную закінчити її за допомогою пози дитини. Це розслабляюча вправа. Ми сідаємо на колінах, голову опускаємо вниз лобом, торкаючись килимка, руки Розгортаємо долонями назад вздовж корпуса, а сідницями торкаємося п'ят. В цьому положенні ми побудемо близько 5-10 хвилин, розслабляємося, робимо глибокі вдихи та видихи. Якщо ж ви досвідчений практик йоги і вам хочеться ускладнитись наприкінці практики шийних асан, ви можете виконати стійку на голові або ширшасану, затриматись в даній асані на декілька циклів вдихів та видихів. В даній позиції також покращується кровопостачання зони голови та шиї і, відповідно, щитоподібної залози. Обережно вийшовши з пози, вкладаємося знову в позу дитини, баласану, розслабляємося, дихаючи глибоко та спокійно.
Ось ми і закінчили цикл так званих шийних асан, які впливають на роботу щитоподібної залози. Я рекомендую вам виконувати їх на систематичній, регулярній основі. Таким чином, через деякий час ви точно відчуєте їх позитивний системний вплив на організм. В першу чергу на нервову систему, яка буде впливати на активацію парасимпатичної нервової системи та знижувати рівень стресових гормонів, які також впливають на функцію щитоподібної залози, про що я говорила на початку даного відео. А тепер ви можете подякувати в першу чергу собі за пророблену практику, за те, що знайшли сили, час та можливість до її виконання, та подякувати людству за існування практики йоги загалом. Я дякую вам за увагу та до наступних зустрічей. Залишайтесь здоровими!